Looking deeply inside nature through the magnifying glass of science, designers extract principles, processes, and materials that are forming the very basis of design methodology.
Уважно вивчаючи природу крізь збільшувальне скло науки, розробники черпають з неї принципи, процедури і матеріали, які утворюють саму основу методології проектування.
From synthetic constructs that resemble biological materials to computational methods that emulate neural processes, nature is driving design.
Починаючи з синтетичних конструкцій, що нагадують біологічні матеріали, і закінчуючи обчислювальними методами, які копіюють нейронні процеси, природа впливає на проектування. Проектування також впливає на природу.
Design is also driving nature.
В областях генетики, регенеративної медицини та синтетичної біології розробники створюють новітні технології, непередбачені і неочікувані природою.
In realms of genetics, regenerative medicine, and synthetic biology, designers are growing novel technologies not foreseen or anticipated by nature. Bionics explores the interplay between biology and design.
Біонікою вивчається взаємодія між біологією і проектуванням.
As you can see, my legs are bionic.
Як ви бачите, у мене біонічні ноги.
Today I will tell human stories of bionic integration, how electromechanics attached to the body and implanted inside the body are beginning to bridge the gap between disability and ability, between human limitation and human potential.
Сьогодні я розповім історії про об'єднання людей з біонічними пристроями, про те, як електромеханічні деталі укріплені на тілі і вживлені всередину, починають зменшувати різницю між обмеженнями та можливостями, між межею можливостей людини і людським потенціалом.
Bionics has defined my physicality.
Мої фізичні дані визначені біонікою. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому мені ампутували обидві ноги через пошкодження тканин від обмороження після нещасного випадку під час гірського сходження.
In nineteen eighty-two, both of my legs were amputated due to tissue damage from frostbite incurred during a mountain climbing accident.
У той час я не вважав, що моє тіло несправне.
At that time, I didn't view my body as broken. I reasoned that a human being can never be broken.
Я був переконаний, що людину неможливо зламати. Несправна технологія.
Technology is broken.
Технологія неповноцінна.
Technology is inadequate. This simple but powerful idea was a call to arms to advance technology for the elimination of my own disability and ultimately the disability of others.
Ця проста, але дієва думка послужила закликом до дії, закликом до розвитку технології з метою усунення моєї інвалідності та, зрештою, інвалідності інших людей.
I began by developing specialized limbs that allowed me to return to the vertical world of rock and ice climbing.
Я став розробляти спеціалізовані протези, які б дозволили мені повернутися у світ підкорення гір та льодовиків.
I quickly realized that the artificial part of my body is malleable, able to take on any form, any function.
Я швидко зрозумів, що штучні частини мого тіла легко пристосовуються, можуть прийняти будь-яку форму і виконувати будь-яку функцію. Завдяки їм можна створити, немов з чистого аркуша, пристосування, які допоможуть вийти за межі природних можливостей.
A blank slate for which to create perhaps structures that could extend beyond biological capability.
Я зробив свій зріст регульованим від півтора метрів до бажаної величини.
I made my height adjustable. I could be as short as five feet or as tall as I'd like.
Так що, коли я був пригнічений і невпевнений у собі, я збільшував свій зріст.
So when I was feeling badly about myself, insecure, I would jack my height up. But when I was feeling confident and suave, I would knock my height down a notch just to give the competition a chance.
Але коли я відчував себе впевнено і спокійно, я знижував його до межі, просто щоб дати конкурентам шанс.
Завдяки вузькій клиноподібній ступні я зміг використовувати тріщини в таких крутих схилах, де ступні людини не вистачає місця, а ступня з шипами дозволила долати вертикальні стіни льоду, не відчуваючи в ногах м'язової втоми.
Narrow wedge feet allow me to climb steep rock fissures where the human foot cannot penetrate, and spike feet enabled me to climb vertical ice walls without ever experiencing muscle leg fatigue. Through technological innovation, I returned to my sport stronger and better.
Завдяки технологічним нововведенням я став кращим і сильнішим у своєму виді спорту.
Technology had eliminated my disability and allowed me a new climbing prowess.
Технології стерли мою інвалідність і дарували в альпінізмі нову ступінь майстерності.
As a young man, I imagined a future world where technology so advanced could rid the world of disability, a world in which neural implants would allow the visually impaired to see, a world in which the paralyzed could walk via body exoskeletons.
У молодості я уявляв собі такий світ майбутнього, де завдяки наскільки розвиненим технологіям люди зможуть позбутися обмежень, де нейронні імплантанти дозволять людям зі слабким зором бачити, де паралізовані зможуть ходити за допомогою екзоскелетів. На жаль, через недосконалість технологій у всьому світі дуже багато інвалідів.
Sadly, because of deficiencies in technology, disability is rampant in the world. This gentleman is missing three limbs.
У цього чоловіка немає трьох кінцівок. Про рівень сучасних технологій свідчить те, що він не користується коляскою, але нам необхідно краще розвивати біоніку,
As a testimony to current technology, he is out of the wheelchair, but we need to do a better job in bionics to allow one day full rehabilitation for a person with this level of injury.
щоб при подібних травмах стало можливим повне відновлення. У лабораторії Media Lab при Масачусетському технологічному інституті ми організували Центр передової біоніки.
At the M I T Media Lab, we've established the Center for Extreme Bionics. The mission of the center is to put forth fundamental science and technological capability that will allow the biomechatronic and regenerative repair of humans across a broad range of brain and body disabilities.
Покликання центру – розвивати фундаментальну науку і технологічні можливості з метою біомеханічного і регенеративного виправлення широкого кола мозкових і тілесних ушкоджень.
Today, I'm gonna tell you how my legs function, how they work, as, as a kind of case in point for this center.
Сьогодні я розповім вам, як влаштовані мої протези, як вони працюють, як приклад для нашого центру.
Now, I made sure to shave my legs last night 'cause I knew I'd be showing them off.
Я, звісно, поголив вчора ноги, бо знав, що буду ними хвалитися. Біоніка сполучена з розробкою новітніх вузлів зв'язку.
Bionics entails the engineering of extreme interfaces.
У моїх біонічних ногах три таких вузла.
There's three extreme interfaces in my bionic limbs. Mechanical, how my limbs are attached to my biological body.
Механічний для з'єднання ніг з тілом, динамічний для руху подібно ногам з плоті і кісток, і електричний для взаємодії з нервовою системою.
Dynamic, how they move like flesh and bone. And electrical, how they communicate with my nervous system. I'll begin with mechanical interface.
Я почну з механічного вузла зв'язку.
In the area of design, we still do not understand how to attach devices to the body mechanically.
У сфері проектування ми все ще не знаємо, як механічно прикріплювати до тіла пристрої. Я здивований, що в наш час ми, користуючись однією з розвинених і найстаріших технологій в історії людства
It's extraordinary to me that in this day and age, one of the most mature, oldest technologies in the human timeline, the shoe, still gives us blisters.
– взуттям, все ще страждаємо від мозолів.
How can this be?
Як таке можливо? Ми поняття не маємо, як прикріплювати щонебудь до тіла.
We have no idea how to attach things to our bodies. This is the beautifully lyrical design work of Professor Neri Oxman at the M I T Media Lab, showing spatially varying exoskeletal impedances, shown here by color variation in this three D printed model.
Ось зворушливо красивий ескіз професора Нері Оксмана з Media Lab при Масачусетському технологічному інституті. Ділянки екзоскелета з різним опором показані змінами в кольорі на три де-моделі. Уявіть майбутнє, коли одяг буде жорстким або м'яким там, де і коли це буде потрібно, щоб найкращим чином забезпечувати підтримку і рухливість, і все це без заподіяння будь-якого дискомфорту.
Imagine a future where clothing is stiff and soft where you need it, when you need it, for optimal support and flexibility without ever causing discomfort. My bionic limbs are attached to my biological body via synthetic skins with stiffness variations that mirror my underlying tissue biomechanics.
Мої біонічні ноги прикріплені до тіла за допомогою синтетичної шкіри, в якій зміни в жорсткості відображають біомеханіку тканин, що лежать під нею.
To achieve that mirroring, we first developed a mathematical model of my biological limb.
Щоб досягти подібного відображення, ми спочатку розробили математичну модель моєї ноги.
To that end, we used imaging tools such as M R I to look inside my body to figure out the geometries and locations of various tissues.
З цією метою ми використовували засоби візуалізації типу ем ер те, що дозволило заглянути всередину мого тіла, щоб обчислити обриси і розташування різних тканин. Ми також застосовували роботизовані інструменти.
We also took robotic tools. Here's a fourteen actuator circle that goes around the biological limb.
Ось чотирнадцятипривідне кільце, яке встановлюється на ногу.
The actuators come in, find the surface of the limb, measure its unloaded shape, and then they push on the tissues to measure tissue compliances at each anatomical point.
Виконавчі приводи вмикаються, опускаються на поверхню ноги, вимірюють її розслаблену форму, а потім натискають на тканини, щоб визначити їх еластичність в кожній анатомічній точці.
We combine these imaging and robotic data to build a mathematical description of my biological limb, shown on the left.
Ми об'єднали дані від візуалізації та дослідження роботом і побудували математичний опис моєї ноги.
You see a bunch of points or nodes.
Ескіз зліва. Ви бачите групи точок або вузлів.
At each node, there's a color that represents tissue compliance.
У кожному вузлі кольором показана еластичність тканини.
We then do a mathematical transformation to the design of the synthetic skin, shown on the right.
Потім ми математично перетворили дані в ескіз синтетичної шкіри, показаний праворуч, і виявили, що найкраще буде, якщо там, де тіло жорстке, синтетична шкіра буде м'якою, а де тіло м'яке, синтетична шкіра буде жорсткою.
And we discovered optimality is where the body is stiff, the synthetic skin should be soft. Where the body is soft, the synthetic skin is stiff.
І таке відображення відбувається по всій глибині еластичності тканин.
And this mirroring occurs across all tissue compliances. With this framework, we produce bionic limbs that are the most comfortable limbs I've ever worn.
На цій основі ми створили біонічні ноги, які є зручнішими, аніж всі ті, якими я коли-небудь користувався.
Clearly, in the future, our clothing, our shoes, our braces, our prostheses will no longer be designed and manufactured using artisan strategies, but rather data-driven quantitative frameworks.
Очевидно, що в майбутньому наш одяг, взуття, ортези та протези будуть конструювати і виробляти не з допомогою ремісничих технологій, а із застосуванням кількісних схем, заснованих на даних.
In that future, our shoes will no longer give us blisters.
У такому майбутньому мозолів через взуття вже не буде.
We're also embedding sensing and smart materials into the synthetic skins.
Ми також додаємо в синтетичну шкіру чутливі і розумні матеріали.
This is a material developed by S R I International, California.
Цей матеріал був розроблений некомерційним дослідницьким інститутом ес ар ай International, штат Каліфорнія.
Under electrostatic effect, it changes stiffness.
Під дією електростатики він змінює жорсткість.
So under zero voltage, the material is compliant.
При нульовій напрузі він еластичний, він звисає вільно, як аркуш паперу.
It's like floppy like paper. Then the button's pushed, the voltage is applied, and it becomes stiff as a board.
Якщо натиснути на кнопку, подається напруга і матеріал стає жорстким, як дошка. Ми впровадили цей матеріал в синтетичну шкіру, за допомогою якої біонічна нога приєднується до тіла.
We embed this material into the synthetic skin that attaches my bionic limb to my biological body. When I walk here, it's no voltage.
Коли я йду повільним кроком, напруги немає. Механічний вузол зв'язку м'який і слухняний.
My interface is soft and compliant.
Проте, якщо йтиму швидше, подається напруга, матеріал стає жорсткішим і забезпечує моїй біонічній нозі більшу стійкість та рухливість.
The button's pushed, voltage is applied, and it stiffens, offering me a greater maneuverability of the bionic limb.
Ми також створюємо екзоскелети.
We're also building exoskeletons. This exoskeleton becomes stiff and soft in just the right areas of the running cycle to protect the biological joints from high impacts and degradation.
Екзоскелет стає твердішим або м'якшим в потрібних місцях, щоб під час бігу захистити суглоби бігуна від сильних ударів і руйнування.
In the future, we'll all be wearing exoskeletons in such common activities such as running.
У майбутньому всі будуть носити екзоскелети, виконуючи цілком буденні дії, бігаючи, наприклад. Отже, тепер про динамічний вузол зв'язку.
Next, dynamic interface. How do my bionic limbs move like flesh and bone?
Яким чином біонічні ноги рухаються подібно ногам з плоті і кісток?
At my M I T lab, we study how humans with normal physiology stand, walk, and run.
У моїй лабораторії ми вивчаємо, яким чином стоять, ходять і бігають люди з нормальною фізіологією, що роблять м'язи і як вони контролюються спинним мозком.
What are the muscles doing, and how are they controlled by the spinal cord?
Ці фундаментальні знання впливають на те, що ми розробляємо.
This basic science motivates what we build. We're building bionic ankles, knees, and hips.
Ми створюємо біонічні щиколотки, коліна і стегна.
We're building body parts from the ground up.
Ми створюємо частини тіла з нуля.
The bionic limbs that I'm wearing are called biomes.
Біонічні ноги, які я ношу, називаються біоми.
Uh, they've been fitted to nearly a thousand patients, four hundred of which have been, uh, U S wounded soldiers.
Їх носять приблизно тисяча пацієнтів. З них чотириста осіб поранені солдати США.
How does it work?
Як вони працюють?
At heel strike under computer control, the system controls stiffness to attenuate the shock of the limb hitting the ground.
При ударі п'яти завдяки комп'ютеру система визначає рівень жорсткості, щоб пом'якшити зіткнення ноги з підлогою. У середній позиції біонічна нога прикладає високий обертовий момент і піднімає людину для кроку вперед.
Then at mid-stance, the bionic limb outputs high torques and powers to lift the person into the walking stride, comparable to how muscles work in the Calf region.
Це можна порівняти з тим, як працюють литкові м'язи.
This bionic propulsion is very important clinically to patients.
Цей біонічний імпульс дуже важливий для пацієнтів.
So on the left, you see the bionic device worn by a lady.
Зліва ви бачите жінку з біонічним протезом.
On the right, a passive device worn by the same lady that fails to emulate normal muscle function, enabling her to do something everyone should be able to do, go up and down their steps at home.
Справа вона ж з пасивним протезом, який не здатний повторити нормальну м'язову діяльність. Тому жінці не вдається те, що повинно бути доступним кожному – підніматися і спускатися вдома по сходах.
Bionics also allows for extraordinary athletic feats.
Біоніка також дозволяє розраховувати на видатні спортивні досягнення.
Here's a gentleman running up a rocky pathway.
Ось чоловік біжить вгору по кам'янистій стежці. Його звуть Стів Мартін.
This is Steve Martin, not the comedian, uh, who lost his legs in a, in a bomb blast in Afghanistan.
Це не знаменитий актор, а солдат, що втратив ноги під час вибуху бомби в Афганістані.
We're also building exoskeletal structures using these same principles that wrap around the biological limb.
Ми створюємо екзоскелетні пристрої, які працюють на тих самих принципах, що й здорові ноги.
This gentleman does not have any life condition, any disability.
У цієї людини немає ніяких пошкоджень. У нього нормальне фізичне здоров'я.
He has a normal physiology.
І ці пристрої прикладають такий самий обертальний момент, що й м'язи, щоб його м'язам не треба було прикладати цих зусиль.
So these exoskeletons are applying muscle-like torques and powers so that his own muscles need not apply those torques and powers.
Це перший в історії екзоскелет, що збільшує ефективність ходьби.
This is the first exoskeleton in history that actually augments human walking. It re- significantly reduces metabolic cost.
Завдяки йому знижуються енергетичні затрати.
It's so profound in its augmentation that when a normal, healthy person wears the device for forty minutes and then takes it off, their own biological legs feel ridiculously heavy and awkward.
Збільшення ефективності настільки велике, що коли звичайна здорова людина носить пристрій протягом сорока хвилин, а потім знімає його, то власні здорові ноги здаються йому важкими і незграбними.
We're beginning the age in which machines attached to our bodies will make us stronger and faster and more efficient.
Ми на порозі епохи, коли прикріплені до тіла пристрої робитимуть нас сильнішими, швидшими, а також більш умілими.
Moving on to electrical interface.
Яким чином мої біонічні ноги, керовані електричним вузлом зв'язку, взаємодіють з моєю нервовою системою?
How do my bionic limbs communicate with my nervous system? Across my residual limb are electrodes that measure the electrical pulse of my muscles.
До залишків моєї ноги прикріплені електроди, які вимірюють електричні м'язові імпульси.
That's communicated to the bionic limb.
Імпульси передаються на біонічну ногу, так що коли я думаю про те, щоб поворушити моєю фантомною ногою, робот відстежує бажані рухи.
So when I think about moving my phantom limb, the robot tracks those movement desires. This diagram shows fundamentally how the bionic limb is controlled.
Ця схема показує головні моменти керування біонічною ногою.
So we modeled the missing biological limb, and we discovered what reflexes occurred, how reflexes of the spinal cord are controlling the muscles.
Так що ми змоделювали відняту ногу і виявили, які рефлекси задіяні. Як рефлекси спинного мозку управляють м'язами, і додали цю можливість в мікросхеми на біонічній нозі.
And that capability is embedded in the chips of the bionic limb. What we've done then is we modulate the sensitivity of the reflex, the modeled spinal reflex, with the neural signal.
Нами була відрегульована чутливість рефлексу, змодельованого спинного рефлексу, за допомогою сигналу від нервової системи, так, що коли я розслаблюю залишок ноги, утворюється слабкий обертальний момент, але чим сильніше я напружую м'язи, тим більше силою момент я отримую і можу навіть бігати.
So when I relax my muscles in my residual limb, I get very little torque and power. But the more I fire my muscles, the more torque I get, and I can even run.
Це була перша демонстрація бігу по нейронній команді.
And that was the first demonstration of a running gait under neural command. Feels great.
Відчуття чудові. Ми хочемо просунутися ще далі.
We want to go a step further.
Ми бажаємо стерти межу між живою і біонічною ногою.
We want to actually close the loop between the human and the bionic external limb. We're doing experiments where we're growing nerves, transected nerves, through channels or microchannel arrays.
Ми проводимо експерименти з вирощування нервів, розітнутих нервів в каналах або променевих мікроканалах.
On the other side of the channel, the nerve then attaches to cells, skin cells and muscle cells.
На іншій стороні каналу нерв приєднується до клітин, клітин шкіри і м'язів. У рухових каналах виникає сигнал руху, який хоче зробити людина.
In the channels of motor channels, we can sense how the person wishes to move. That can be sent out wirelessly to the bionic limb.
Сигнал надсилається по бездротовому зв'язку в біонічну ногу, потім рецептори на біонічній нозі можуть перетворити сигнал в збудження в сусідніх нервових каналах.
And then sensors on the bionic limb can be converted to stimulations in adjacent channels.
Sensory channels. So when this is fully developed and for human use, persons like myself will not only have synthetic limbs that move like flesh and bone, but actually feel like flesh and bone.
Коли розробка буде повністю завершена і буде готова для використання, у людей, подібних до мене, будуть штучні ноги, які не тільки рухаються як справжні, але й відчуваються живими.
This video shows Lisa Millett shortly after being fitted with two bionic limbs.
На цьому відеозаписі ми бачимо Лізу Малет, яка недавно встала на біонічні ноги. Справді, завдяки біоніці життя людей кардинально змінюється.
Indeed, bionics is making a profound difference in people's lives.
О Боже! Повірити не можу! Немов у мене жива нога! Тепер повернись і точно так само йди вгору.
Now turn around and do the same thing walking up. Walk up, get on your heel to toe like you would normally just walk on level ground.
Іди вгору з п'яти на носок, як зазвичай ходять по рівній ділянці.
Try to walk right up and go.
Постарайся йти вгору. О Боже! Тебе підштовхує вгору? Так! Я навіть... Я навіть описати цього не можу. Тебе підштовхує прямо вгору. Наступного тижня я поїду до...
Next week, I'm visiting the centers. Thank you. Thank you.
Дякую.
Thank you.
Спасибі всім. Наступного тижня я поїду в Міністерство охорони здоров'я, і я збираюся переконати їх призначити відповідний мовний код та ціну, щоб ця технологія стала доступною тим, кому вона необхідна.
Next week, I'm visiting the Center for Medicare and Medicaid Services, and I'm going to try to convince C M S to grant appropriate code language and pricing so this technology can be made available to the patients that need it. Thank you.
Дякую. Не всі це добре розуміють, але більше половини населення всього світу страждає від будь-якого типу розладу – пізнавального, емоційного, чуттєвого або рухового.
It's not well appreciated, but over half of the world's population suffers from some form of cognitive, emotional, sensory, or motor condition. And because of poor technology, too often conditions result in disability and a poor quality of life.
І через слабку розвиненість технологій занадто часто розлад переходить в інвалідність і призводить до погіршення життя.
Basic levels of physiological function should be a part of our human rights.
Базові фізіологічні функції повинні стати частиною прав людини.
Every person should have the right to live life without disability if they so choose.
У кожної людини має бути право жити без інвалідності, якщо вони так вирішать.
The right to live life without severe depression, the right to see a loved one in the case of seeing impaired, or the right to walk or to dance in the case of limb paralysis or limb amputation.
Право жити без жорсткої депресії, право бачити тих, кого ми любимо, для слабозорих, або право ходити і танцювати для паралізованих або тих, хто втратив кінцівки.
As a society, we can achieve these human rights if we accept the proposition that humans are not disabled.
Всім суспільством ми можемо добитися цих прав, якщо приймемо твердження, що ці люди не є неповноцінними. Людину неможливо зламати.
A person can never be broken.
Створене оточення, наші технології – ось вони несправні і неповноцінні.
Our built environment, our technologies are broken and disabled.
Нам потрібно не приймати наші обмеження, а долати їх,
We, the people, need not accept our limitations, but can transcend disability through technological innovation.
користуючись технологічними нововведеннями.
Indeed, through fundamental advances in bionics in this century, we will set the technological foundation for an enhanced human experience, and we will end disability.
Справді, завдяки корінним успіхам біоніки в цьому столітті, ми створимо технологічний фундамент для удосконалення людського існування і переможемо інвалідність.
I'd like to finish up with one more story, a beautiful story, the story of Adrianne Hoslett Davis.
Закінчити я б хотів ще однією історією, красивою історією, історією Адріани Хаслет Девіс.
Adrianne lost her left leg in the Boston terrorist attack.
Адріана втратила ліву ногу в теракті під час Бостонського марафону.
I met Adrianne when this photo was taken at Spaulding Rehabilitation Hospital.
Ця фотографія з першої нашої зустрічі в реабілітаційній клініці Сполдінг.
Adrianne is a dancer, a ballroom dancer.
Вона виконавиця бальних танців.
Adrianne breathes and lives dance.
Вона живе танцями. Це її форма самовираження, її рід мистецтва.
It is her expression. It is her art Form. Naturally, when she lost her limb in the Boston terrorist attack, she wanted to return to the dance floor.
Певна річ, після втрати ноги в теракті під час Бостонського марафону, вона захотіла повернутися до танців.
After meeting her and driving home in my car, I thought, I'm an M I T professor.
Після зустрічі з нею я їхав додому на машині і думав: я професор в технологічному інституті, у мене є можливості, створимо для неї біонічну ногу, що дозволить їй повернутися до танців.
I have resources. Let's build her a bionic limb to enable her to go back to her life of dance. Brought in, uh, M I T scientists with expertise in prosthetics, robotics, machine learning, and biomechanics.
Я зібрав в інституті вчених, які мають досвід у протезуванні, робототехніці, машинному навчанні та біомеханіці. І протягом двохсотденного дослідження ми вивчали танець.
And over a two hundred day research period, we studied dance. We brought in dancers with biological limbs, and we studied how do they move, what forces do they apply on the dance floor.
Ми запросили танцюристів зі здоровими ногами. І ми вивчали, як вони рухаються, які сили прикладають для руху.
And we took those data and we put forth fundamental principles of dance, reflexive dance capability, and we embedded that intelligence into the bionic limb.
Потім ми взяли ці дані, сформулювали основні принципи танцю, рефлексивні можливості в танці і вклали ці дані в біонічну ногу. Завдяки біоніці люди не тільки стають сильніше і швидше.
Bionics is not only about making people stronger and faster. Our expression, our humanity can be embedded into electromechanics.
Наше самовираження, наша людська суть можуть бути вкладені до електромеханіки.
It was three point five seconds between the bomb blast and the Boston terrorist attack.
За три з половиною секунди прогреміли вибухи бомб у теракті під час Бостонського марафону.
In three point five seconds, criminals and cowards took Adrienne off the dance floor.
За три з половиною секунди злочинці і боягузи позбавили Адріану можливості танцювати.
In two hundred days, we put her back.
За двісті днів ми повернули їй цю здатність. Нас не залякати, не зламати, не послабити, не перемогти і не зупинити ніякими насильницькими діями.
We will not be intimidated, brought down, diminished, conquered, or stopped by acts of violence. Ladies and gentlemen, please allow me to introduce Adrienne Haslett Davis, her first performance since the attack.
Пані та панове, дозвольте представити вам Адріану Хаслет Девіс. Вона виступатиме вперше після теракту. Вона танцює з Крістіаном Лайтером.
She's dancing with Christian Laettner.
Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bell. Ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bell. Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, and you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow.
Пані та панове, члени дослідницької команди Еліот Раус і Нейтан Вілагарайкарський.
Ladies and gentlemen, members of the research team, Elliot Rouse and Nathan Carty. Elliot and Nathan.
Еліот і Нейтан.